Всім привіт, друзі! Вітаю вас у новому відео. Незважаючи на тяжку і безсонну ніч, яка в нас була сьогодні, все ж планую сьогодні опублікувати це життєствердне відео, бо так важливо в цьому житті хоча б за щось триматися. У нас зараз справжній квітковий рай, цвіте лаванда, цвітуть троянди. Сьогодні, до речі, хочу троянди вже пообрізати, бо це дуже важливо робити вчасно. Тож запрошую вас у це відео трішки відволіктись, трішки надихнутись, заспокоїтись, ковтнути життя. Нехай краса мого саду, яка завжди дає мені сили, ці сили дасть і вам. Знаю, що було неспросто усім, вся Україна потерпала від нашого клятого сусіда, тим не менше тримаємось і рухаємося тільки вперед. Вчора у мене, мабуть, як і у багатьох, було купа натхнення і спраглості до того життя, а після такої тяжкої ночі знову опускаються руки, знову думаєш, слава Богу, що хоча б вижив, які там плани, які там мрії. Дуже не хочу, щоб цей настрій супроводжував мене і взагалі українців, бо він насправді дуже деструктивний. А в моєму випадку трішки інакше, у мене є діти, які заставляють мене підніматися з ліжка, заставляють рухатись, щось робити. Та й зрештою я сама себе часом навіть понад силу заставляю щось робити. Тож про троянди. Вчора обрізала і хочу поділитися з вами, власне, чому я це роблю, бо, як бачите, багато троянд ще гарно квітують, ще є бутони на багатьох не розпущені. Тут дуже важливий момент. Чим раніше ви обріжете троянди, тим краще воно і довше будуть квітувати ціле літо. І дуже важливо обрізати троянди до того моменту, як починають осипатись пелюстки. Це важливо для самої рослини, а також для декоративності вашої клумби, оскільки пелюстки збирати дуже важко і зазвичай на це не вистачає ні часу, ні натхнення, і вони так залишаються на корі, як в моєму випадку, якщо у вас там каміння, то це ще гірше, <laughs> бо дуже важко їх звідти визбирати. Тому краще обрізати троянди до того, як починають осипатися пелюстки. Бачите, що квіти трішки починають в'янути, одразу їх треба обрізати. Основне правило обрізки до першого п'ятилисника, до першого нормального сформованого листочка, і також дивитеся, в яку сторону вам потрібно, щоб росла наступна гілка, бо з місця обрізки, з наступної пазухи почне рости нова гілочка, яка також дасть квітку ще в цьому сезоні.
У мене сьогодні був суперпродуктивний день, тож я навіть перемила усі вікна. Ну, насправді причина була проста. Мені треба було поставити москітні сітки. Я от їх помила, ті сітки, подивилась на свої вікна, вжахнулася і зрозуміла, що чисті москітні сітки на брудні вікна ставити не личить. Оскільки в мене була мама сьогодні, могла мені посидіти з дітками, то я максимально в такі дні стараюся зробити якоїсь такої хатньої роботи, яку я не можу робити з дітьми. А саме ось коли мені треба задіяти дві руки, <laughs> скажімо.
Так, друзі, покажу вам контент, який вам точно ніхто не покаже. Були ми в горах, і діти привезли собі сувенір. Де він? Де той сувенір плаває? Пуголовків. Люди добрі, чекаємо, коли жаби з них стануть. Вже скількись там тиждень чи скільки вони вже у нас тут. Діти от їм зробили таку гірку з каміння. І вони тут, ну, пуголовки то взагалі любов. Що в нас тільки вже не було. І равлики, і пуголовки, і жаби. Ці, до речі, вже дуже, мені здається, скоро стануть жабами, вже в них лапки починають задні з'являтися. Такі розваги в селі.
Насправді я молодець, бо дійсно помила усі вікна у всіх кімнатах і навіть на веранді. Знімала, щоправда, тільки одне, бо якби знімала всі, то точно би їх не помила. Бо все-таки зйомка займає часу, поки налаштуєш, виставиш камеру, то ну, це затягується в часі і результативність тоді значно менша. Писали мені, до речі, якось в коментарях такий смішний коментар про те, чому я постійно в своїх відео наголошую, що я, що хата в селі, хата в селі, от ми в селі і так далі. Буцімто хата в місті – це також хата, і для чого я на цьому так акцентую. Відповідаю. Ну, я відповіла в коментарях, але відповідаю ще публічно, думаю, це багатьох цікавить. Так от, для мене хата в селі – то є хата в селі. А будинок в місті, навіть якщо він як хата, то це особняк, це котедж, це точно не хата. Хата в селі в першу чергу для мене відрізняється простором, а також такою, якщо можна сказати, автентичною дикістю. Тут мінімум сусідів, а в місті все-таки це буде маленька, як правило, територія. Сусіди з боків, зі сторін і навіть на головах, якщо поруч є якась багатоквартирна забудова. Словом, це є різниця. Я не кажу, що там гірше чи там краще. Просто це по-іншому. Тому я на цьому так завжди наголошую, але без якогось акценту, що в селі краще, в місті гірше. Кожен обирає те, що підходить йому.
З вікнами впоралась і час готувати вечерю. Сьогодні у мене на вечерю відбивні, ось там смажаться на сковорідці, якщо ви бачите. Також в мультиварці приготувала гречку і хочу зробити салат. І, власне, цим салатом хочу з вами поділитися за його яскравість, за ті кольори і барви літа, які будуть зараз в цій тарілці, а також смаки, то просто моя любов. Я дуже люблю літо саме за кольори, за смаки, за кольори, за яскравість, за можливість напитися того кольору і життя, яке є у всьому цьому, аби потім <laughs> пережити нашу таку сумну і сіру зиму та осінь. Тож, по максимуму кольору, по максимуму вітамінів, як можна частіше. Я роблю сьогодні салат капрезе, дуже люблю ось такий сорт помідорів оранжевих, хурма, здається, вони називаються. Ми, до речі, їх також посадили цього року в теплиці, не знаю, чи вийдуть вони в нас такими смачними, поки вони ще ростуть. Рукола з, також з мого городу, моцарела така розсольна, і заправляю все зверху соусом песто. Купила готовий, зазвичай я роблю сама, але цього року у нас з базиліком якось не склалося. Можливо, ще посажу з розсади десь куплю, але наразі немає в нас його, тому купила такий готовий. Трішки олії, посолила, поперчила і ще додаю бальзамічного крем-соусу. І смакота готова.
Так, друзі, не селом єдиним. Сьогодні в мене трохи світський захід, іду на день народження до своєї подруги і буду збиратися і поки буду малюватися, трішки з вами поспілкуюся. Взагалі я ще маю їхати на роботу, у мене ще сьогодні запланована зйомка. До речі, я дуже сильно люблю цю частину своєї роботи, коли в мене день зйомок, коли ми щось знімаємо, фотографуємо. Власне, за це я і люблю свою роботу, бо вона має ще такий творчий момент, який дає мені можливість себе реалізувати в цій сфері. Так, нанесла ес пе еф, і в мене є ось такий продукт, новинка в моєму догляді, нещодавно його додала і просто супер ним задоволена. Це є зволожуючий денний крем з ес пе еф захистом для ділянки навколо очей. Насправді, для ділянки навколо очей ес пе ефів в інших брендах я ще не зустрічала. Ось це від Medik eight, це мій перший такий продукт, і я вам хочу сказати, що це е, супер вау-ефект. Е, ну, колись я думала, що... Не те, що думала, але так в переважній більшості і було, коли писали про те, що ось видний результат з першого разу, то це був такий маркетинг і такий е, гачок, як воно називається в просуванні. Але це точно не про цей продукт. Я його спробувала вже десь другий тиждень тестую, і я бачу результат. От справді я бачу, наскільки розгладилися мої мімічні зморшки, особливо ось тут. В мене були такі гусячі лапки вже конкретні, я би так сказала. Я вже заглядаюся на ретиноїди, чекаю, правда, осіннього періоду. У мене вже закінчилося грудне годування, вже мені можна, то я вже ось з осені почну ретиноїдову таку терапію і для ділянки навколо очей в тому числі. Так от, він досить поживний, досить щільний, але тим не менше він не навантажує мені ось цю ділянку, не скочується під макіяжем, зараз буду робити макіяж, а навпаки є такою хорошою базою і дуже важливо, що він захищає від сонця. До того я наносила звичайний ес пе еф під очі, це не дуже ок, це не дуже правильно, але як захист <laughs> воно працювало. Або носила сонячні окуляри, які були досить великі і закривали мені цю ділянку. Зараз маю ось такий продукт, дуже рекомендую його тим, у кого є в цій ділянці схильність до пігментації. В комплекті з, наприклад, якимось на вечір кремом з вітаміном С для ділянки навколо очей це буде просто вау-ефект, повірте. Взагалі, я дуже люблю робити макіяж, і такий, певне, один з маловідомих фактів про мене колись, після закінчення університету, я десь рік працювала візажистом. Ну, в той період, коли <laughs> я навчалась на візажиста і працювала, макіяжі були не, ще не настільки популярні. Їх робили або наречені, або випускниці. Тобто це не була якась така стабільна робота від випадку до випадку, тому, а мені потрібні були гроші, <laughs> тому я змінила професію. Але деякі навики у мене все ж залишилися, знання деякі і е, досвід, <laughs> досвід, який зараз мені дуже в нагоді. Але якщо говорити про макіяж, то я прихильник супернатурального макіяжу. От мені подобається ефект макіяж без макіяжу. Тому я використовую не тональні креми, а кушон або бі бі, або сі сі крем, тобто ті, які максимально природньо виглядають на шкірі, не обтяжують і не відчуваються впродовж дня. До речі, кушон також має ес пе еф захист, який можна використовувати для поновлення впродовж дня. Продукт, який дуже недооцінений в макіяжі, я вважаю, і дуже багато людей, які нехтують ним, це є рум'яна. Але вони настільки міняють обличчя, навіть не так скульптор, навіть не так а, якесь е, контурування обличчя, як, власне, рум'яна. Вони додають, особливо, якщо вони якихось таких свіжих, яскравих відтінків, вони додають е, свіжості обличчю. Це дуже важливо для вікового макіяжу, хоча би здавалося, ну куди там старшим жінкам яскраво фарбуватися, але ні, навпаки, от на рум'янах я рекомендую робити акцент, бо це справді освіжає. У мене ось такі кремова така палітра контура і рум'ян від бренду Paese. Я люблю цей бренд, це польський бренд, він досить бюджетний, якщо дивитися з макіяжу, але дуже-дуже класний. Не знаю, чи видно вам, наскільки освіжилося обличчя. Рум'яна, до речі, можна використовувати і на губи, і, наприклад, трішки на верхню повіку, аби підтримати ефект. Так, повернулася трошки більше до світла, аби краще було вам видно, бо мені і так було <laughs> видно, але трішки засвічувало. І також я використовую трішки хайлайтера в кутиках, оскільки в мене близько посаджені очі. Ну, не так близько посаджені, як в мене тоненька переноситься і е, виглядають очі близько посаджені. Якщо висвітлювати кутики, це нівелюється. І також на виступаючу частину обличчя. Я, до речі, дуже часто такі кремові рум'яна наношу просто пальцями, це теж зручно. Також ще хотіла звернути вашу увагу на ось таку кремову помадку від бренду, знову ж таки, Paese в, для брів. Дуже вона гарно е, промальовує брови, так натурально вони виглядають і тривалий час залишаються, не скочуються, не розтираються, не розтікаються, впродовж дня прекрасно тримаються. Теж для мене такий супер класний варіант. Мій суперденний <laughs> і вечірній водночас макіяж майже готовий, залишилось тільки підфарбувати вії. Туш від бренду Heimish, досить також вона є бюджетною. Це термотуш, яка змивається звичайною теплою водою. В мене для об'єму є ще видовжуюча. В кого ріденькі, тоненькі вії, краще брати видовжуючу. В мене достатньо густі вії і по факту і гарної форми, вони самі завиваються, мені не треба їх якось викручувати, то мені дуже підходить ось ця для об'єму. Зараз вам покажу два ока. Бачите, не намальоване і намальоване. Ну, на моїх віях дуже гарно виглядає. Але на щодень я використовую туш у коричневому відтінку.
Мені так більш натурально виглядає. Сьогодні мені хочеться більш виразних очей, тому тако. Що ще хотіла сказати? До м- переїзду в село я, ну не те, що була дуже світською левицею, але я любила вихід в люди. І я, тому для мене цей переїзд, він такий був не те, щоб дискомфортний, але виходом з зони комфорту так точно, тому що я, і плюс воно мені співпало ще з декретом, тому для мене це був такий дуже переломний момент в житті, який мене дуже змінив і сильно вплинув на мене в подальшому. Зараз я не можу бути в шумних компаніях. Я, ну, це, мабуть, ще пов'язано з загальною ситуацією в країні, коли не хочеться якихось таких тусовок. Але коли йде мова про зустріч з подругами, з якими я вже поза десять років разом, то я таке стараюсь не пропускати, стараюся знайти можливість, де залишити, з ким залишити дітей і цей час з подругами все ж таки для себе виділяти. Сьогодні йду на день народження і зараз в своєму саду наріжу троянд. Це, до речі, так класно, коли можна подарувати квіти з свого саду. І тут мова навіть не про якусь економію, тому що, повірте, виростити свої троянди набагато дорожче, ніж просто їх купити. Тут про те, що це знову ж таки щось своїми руками. Нема ціннішого подарунка, ніж той, який зроблений своїми руками. А якщо він ще й вирощений своїми руками, виплеканий роками, не руками, а роками, то це, мені здається, в рази цінніше. Тому зараз беру ще букетик для своєї подруги і поїду. До речі, про волосся мене запитували, чи я не зробила хімію. <laughs> Ні, друзі, це моє волосся. Воно так в'ється. Єдине, що я зараз використовую спеціальні засоби для структуризації і догляду за кучерявим волоссям, аби формувати правильно локони. І взагалі зараз влітку просто в мене відпочинок для волосся. Якщо цікаво, пишіть, розповім ще про свій догляд і які саме засоби зараз використовую. Бо от коли-коли, а влітку догляд за волоссям в мене дуже змінюється, і я максимально легкі використовую текстури, але при тому, щоб вони дуже-дуже добре зволожували, бо моє волосся пористе, воно сухе і швидко втрачає якийсь охайний вигляд. Хоча зараз мені подобається така, такий безлад на голові, легкість, мені здається, воно додає, мінусує роки і додає свіжості. Як ви думаєте? Пишіть. <laughs>
Що ж, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Ось такий зібрала букет, тут всього лиш три гілки і аж так багато квіток. Цей букет буде для моєї подруги, а також невеличкий ще букетик з лаванди зібрала для офісу, в магазин занесу. Нехай там також буде красиво та ароматно, бо хто ми? Жінки, а жінки створені для того, аби нести красу і любов у цей світ. Дякую усім за перегляд, всім миру і добра, цьом, па-па!